Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, сімнадцятого червня. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Небезпечну злочинну групу затримали прикарпатські поліцейські.
До нелегального бізнесу організатор залучив ще чотирьох місцевих мешканців.
У Коломиї відбулася зустріч з місцевими письменницями.
Ми вирішили з Мар'яною зібратися в такому дівчачому колі.
Рубанина на толоці. Змагання з хард-ендуро відбулися на Косівщині. Про це та інше детальніше. Небезпечну злочинну групу затримали прикарпатські поліцейські. Організатору та чотирьом його спільникам вже повідомлено про підозри та взято під варту.
Збут наркотиків, вимагання та незаконне позбавлення волі. Прикарпатські поліцейські затримали організовану злочинну групу, яка займалася збутом особливо небезпечних психотропних речовин, вимаганням коштів та незаконним позбавленням волі людини під час воєнного стану. Організатору та чотирьом його спільникам вже повідомили про підозри та взято їх під варту. Протиправну діяльність викрили слідчі поліції Івано-Франківщини спільно з оперативниками управління боротьби з наркозлочинністю та карного розшуку Головного управління Нацполіції Івано-Франківської області, а також із співробітниками кіберполіції за силової підтримки спецпризначенців УКОР та РПОП. Аналітичний супровід забезпечував відділ кримінального аналізу поліції області. В ході слідства було встановлено, що тридцятип'ятирічний житель Калуша, раніше судимий за майнові злочини, фігурант перебував під заставою та впливовий у кримінальному середовищі, організував та налагодив діяльність злочинної групи, яка спеціалізувалася на збуті психотропної речовини альфа-пі ві пі на території Калуша та області. Наркотики розповсюджували шляхом закладок та з рук в руки. До нелегального бізнесу організатор залучив ще чотирьох місцевих мешканців. Окрім наркоторгівлі, зловмисники займалися також вимаганням коштів. Зокрема, поліцейські задокументували, що від одного із мешканців вони вимагали неіснуючий борг. Після його відмови сплачувати борг, зловмисники застосували фізичну силу, незаконно позбавили потерпілого волі та утримували його у квартирі. Поліцейські провели тринадцять одночасно санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів, вилучили близько ста тридцяти грамів психотропної речовини альфа-пі ві пі, мобільні телефони, банківські картки, пристрої для вживання наркотиків, електронні ваги, чорнові записи щодо збуту, кастет та інші речові докази. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько ста тисяч гривень. Усе направлено на експертизу. Усіх причетних до протиправної діяльності поліцейські затримали у процесуальному порядку. Організатору та чотирьом його спільникам слідчі повідомили про підозри у вчиненні злочинів у складі О З Г за трьома статтями Кримінального кодексу України. Судом обрано запобіжні заходи, тримання під вартою без права внесення застави.
На Прикарпатті поліцейські виявили вогнепальну зброю, боєприпаси та вибухівку. В ході проведення масштабної загальнодержавної спецоперації, спрямованої на припинення незаконного обігу зброї та боєприпасів на території області, оперативники управління карного розшуку обласної поліції спільно зі співробітниками відділів та відділень поліції провели понад п'ятдесят обшуків у різних районах Прикарпаття. В ході проведення оперативних заходів правоохоронці виявили ряд небезпечних предметів. Серед вилучено автоматична зброя, пістолети, мисливська рушниця, бойові гранати, набої різного калібру, а також вибухова речовина тротил. Зокрема, під час одного із обшуків за місцем роботи тридцятирічного мешканця Рогатинської громади оперативники виявили короткоствольну вогнепальну зброю. А на території домоволодіння мешканки Верховини поліцейські виявили ряд заборонених предметів. Жінка на городі зробила схованку та закопала зброю та боєприпаси. Серед вилученого автомат А К сімдесят чотири та два магазини, споряджені набоями. Поліцейські встановлюють джерело їх походження. За результатами проведених експертиз слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. За чинним законодавством подібні протиправні дії караються позбавленням волі терміном від трьох до семи років. Поліція Прикарпаття активно працює над попередженням та розкриттям злочинів у сфері обігу зброї та боєприпасів. Звертаємося до громадян, які зберігають або знають про факти зберігання незареєстрованої зброї, боєприпасів чи інших вибухонебезпечних предметів іншими особами. Повідомте про це до поліції за номером сто два.
Вчинив крадіжку та незаконно заволодів автомобілем. Це трапилось у Коломиї. Поліцейські затримали підозрюваного. Спершу фігурант проник до житлового будинку, а потім незаконно заволодів транспортним засобом та викрав генератор. Зловмисника слідчі затримали у процесуальному порядку та повідомили йому про підозру одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до восьми років ув'язнення.
шістнадцятого червня до коломийських поліцейських надійшло повідомлення від місцевого жителя про те, що, ймовірно, із господарства сусіда невідома особа викрила транспортний засіб. Отримавши повідомлення, на місце подій негайно прибула слідчо-оперативна група. Поліцейські з'ясували, що посеред ночі зловмисник проник до житлового будинку коломиянина, котрий на даний час проживає за кордоном, звідки викрав особисті речі, гроші та ключі від автомобіля Toyota рав чотири. Опісля фігурант заволодів транспортним засобом, який знаходився у гаражному приміщенні, прихопивши з собою і генератор.
В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники Коломийського районного відділу поліції спільно із працівниками управління карного розшуку обласної поліції оперативно розшукали та затримали підозрюваного на викраденій автівці у Тлумацькій громаді. Йдеться про раніше судимого тридцятивосьмирічного мешканця Чернівецької області. Зловмисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Йому вже повідомили про підозру за частиною другої статті двісті сімдесят дев'ятої, йдеться про незаконне заволодіння транспортним засобом, та частиною четвертої статті сто вісімдесят п'ятої йдеться про крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Поліцейські Коломийщини оперативно затримали нападників за підозрою у скоєнні грабежів. Події трапилися тринадцятого та чотирнадцятого червня. Трьох грабіжників поліцейські розшукали за лічені години. Підозрюваних взято під варту. У першому випадку повідомлення про пограбування до поліцейських Коломийщини надійшло від мешканця Підгайчиківської громади. Зі слів сорокарічного заявника, посеред вулиці в селі Корнич до нього підбіг невідомий чоловік та відібрав сумку, у якій знаходилося одинадцять тисяч гривень. Опісля покинув місце злочину. За описом зовнішності нападника поліцейські оперативно затримали двадцятидев'ятирічного мешканця Коломийської громади, затриманий раніше судимий за вчинення майнових злочинів. Поліцейські вилучили частину викрадених коштів, іншу частину фігурант встиг потратити на власні потреби. Уже наступного дня група молодиків пограбувала тридцятирічного мешканця Львівської області. При спілкуванні із поліцейськими потерпілий розповів, що опівночі неподалік місцевого магазину, що в Коломиї, двоє чоловіків безпричинно побили та відкрито заволоділи його рюкзаком з особистими речами. Потерпілий зумів описати нападників. Проведеними оперативно-розшуковими заходами поліцейські карного розшуку за лічені години уже встановили осіб грабіжників. Йдеться про двох вісімнадцятирічних товаришів місцевих мешканців. Їх затримали у районному центрі. Частину викраденого поліцейські вилучили. Слідчі затримали фігурантів у процесуальному порядку. За процесуальне керівництво Коломийської окружної прокуратури нападникам уже повідомлено про підозри за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, поєднаний із насильством, вчинений за попередньою змовою осіб та під час воєнного стану. Санкція статті передбачає покарання до десяти років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
Жінка у світі слів. У Коломиї відбулася зустріч з письменницями Мар'яною Стефак та Анною Бурбан.
На заході авторки читали свої ще не опубліковані твори та ділились творчими планами. Про що саме йшлося далі в сюжеті.
Ідея проведення авторських читань належить коломиянці Анні Бурбан, письменниці та керівниці благодійного фонду «Коломия – наше місто». Авторка каже, у такий спосіб хоче знайомити містян із творчістю місцевих митців та популяризувати їхню творчість. Перша зустріч присвячена жінкам.
Ми вирішили з Мар'яною зібратися в такому дівчачому колі, почитати наші дорослі твори. Хотілося підтримати дещо дух жінок, особливо в суботу, базарний день, щоб були ситі не тільки шлунки, але й душі і серця.
У центрі уваги твори для дорослої аудиторії уже знаної дитячої письменниці Мар'яни Стефак з Сопова. Багато людей знають її як авторку творів для дітей. Та Мар'яна вирішила розширити свої горизонти і почала творити для дорослої аудиторії.
А сьогодні це буде також відкриття душі мисткині під іншим кутом.
Сама ж Мар'яна Стефак охоче ділиться сюжетом своєї майбутньої книги.
Справжня історія тітки моєї бабусі. В центрі там історія дівчини, жінки, яку вважають, ну, тобто називають таким, знаєте, не дуже приємним словом лярва. Це історія її виживання, історія її боротьби.
Письменниця додає, на зустрічі хоче не тільки ділитись творчістю, а й давати підтримку тим, хто її потребує.
Що ми постійно думаємо, комусь гірше, комусь я не маю права сумувати, я не маю права депресувати. І ось отакий вечір, напевно, це можливість підтримати тих людей, які вважають, що вони не мають цього права, бо право насправді маємо ми всі.
У планах організаторів проводити такі зустрічі на постійній основі. Ніна Лесанюк, Сергій Угрин, програма «Події», ен те ка.
У Карпатах почала квітнути червона рута. Високогір'я вкриваються рожевими рододендронами. Ці тендітні квіти щороку з'являються лише на кілька тижнів і переодягають зелені гірські схили у святковий рожевий одяг. Це яскраве відео зафільмувала коломиянка Ірина Сервачова дорогою на гору Піп Іван. Цікаво, що подекуди мандрівниця зустріла і крокуси, а ці тендітні квіти у червні – рідкість. У Воскресінцях відбудеться фольклорний фестиваль «Коломийка». Масштабне дійство розпочнеться о дванадцятій годині двадцять другого червня. У програмі фольклорно-етнографічні колективи, майстер-класи, обрядові дійства, містечко майстрів, виробники крафтової продукції. О шістнадцятій годині розпочнеться концертна програма оркестру народних інструментів «Трембіта». О сімнадцятій виступатиме військовий оркестр «Едельвейс». Організатори запрошують на фестиваль «Коломийка», щоб відчути живу традицію. двадцять другого червня, Воскресінці, початок о дванадцятій годині.
І до новин спорту. Рубанина на толоці. Змагання з хард-ендуро відбулися на Косівщині. Вже вдруге мотоспортсмени зібралися у селі Текуча. Тут підготували маршрути для спортсменів різного досвіду – від початківців до професіоналів. Змагання благодійні на підтримку Збройних сил України, а присвятили їх пам'яті загиблого воїна Василя Палагнюка. Далі про це матеріал моїх колег.
Із самого ранку у селі Текуча на Косівщині людно, а ще гучно. Тут відбуваються змагання із хард-ендуро «Рубанина на толоці». Попередньо зареєстрували сімдесят учасників, ділиться організатор дійства Іван Бойчук. Та з кожною хвилиною мотоспортсменів стає усе більше.
Хард Ендуро Рейс Рубанина на Толоці на підтримку Збройних сил України. Змагання присвячуються світлій пам'яті Василя Палахнюка, який віддав своє життя за всіх нас, щоб ми мали змогу бути тут і зараз.
Володимир Жиданюк – мотоспортсмен із села Микуличин Яремчанської громади. На змагання у село Текуча на Косівщині приїздить удруге. Каже, такі змагання – це не просто розвага. Організатори роблять благу справу.
Це дуже важливо, це, ну, що це підтримують, що це такі, ну, таке роблять, це, ну, це дуже добре, це дуже класно. І молодь відпочиває, катається, набирається багато опиту. І для З С У, З С У робимо, ну, багато доброго, ну, їм кошти зараз як-ніяк потрібні.
Серед учасників і місцеві мотоспортсмени. Василь Турлуківський ретельно готувався до змагань, вивчаючи усі траси. Каже, дуже добре, що організатори подбали про різну складність маршрутів, аби мотоспортсмени від початківців до професіоналів могли спробувати свої сили.
Це насамперед перше має бути допомога З С У. Дуже дякую організаторам, які зайнялися цим. Дуже багато коштів вкладено.
Такі змагання у селі Текуча, що на Косівщині, відбуваються вдруге, ділиться староста Текучанського старостинського округу Ніна Бойчук. Місцеве керівництво залюбки підтримало ініціативу активістів.
Для села це розвиток, для села це пізнання, але також для села це єднання. Бо ми тут єднаємося і донатимо на З С У. Проводимо такі благодійні акції різного формату, різного типу. В даний момент це рубанина на толоці, такі мотоперегони. І в такий спосіб збираємо кошти для наших воїнів, яким ми дуже-дуже дякуємо.
Організатори підсумовують, лише під час змагань вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Та кажуть, донати приходять і далі. До слова, усі зібрані кошти передадуть на потреби воїнів-односельців, які захищають Україну у складі сімдесят четвертого батальйону сто другої бригади територіальної оборони.
Відкритий чемпіонат з вільної боротьби комплексної дитячо-юнацької спортивної школи відбувся в Коломиї. В ньому взяли участь діти різної вікової категорії. Вони, власне, вихованці секції вільної боротьби. Тренери кажуть, такими змаганнями хочуть підготувати юних спортсменів до масштабніших турнірів.
Соломійці вісім років. Дівчинка розповідає, дуже хотіла займатися вільною боротьбою. Її мрія здійснилася і, очевидно, не даремно. Вона вже брала участь у різних змаганнях і займала призові місця.
Займаюся боротьбою два роки. Я вирішила ходити на боротьбу, бо тато, я давно татові казала, що я хочу на боротьбу. Він сказав, коли мені буде шість років, то я піду.
Вадим Єжов вільною боротьбою займається чотири роки, вже має багато нагород і прагне до ще більших успіхів.
Є великі оцінки, що є такі проходи, що можна ламати, забирати багато балів.
Соломія, Влад та багато інших юних спортсменів взяли участь у відкритому чемпіонаті комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з вільної боротьби. Власне, учасники змагань – вихованці секції вільної боротьби. За кожною із них вболівають тренери, підбадьорюють і спрямовують до перемоги.
Ті дітки, які займаються, які не часто виїжджають на змагання, які е, ще не так аж досвідчені, ми хочемо тут, щоб вони надихнулися боротьбою, щоб вони е, тут попробували себе і в майбутньому вже виїжджали на більш серйозні змагання. Вони будуть в майбутньому і олімпійські, олімпійські чемпіони, тому для них зараз проводяться ці змагання, це свято для них проводиться.
Вихованці секції вільної боротьби нашої спортивної школи завжди привозять призові місця з різних змагань і чемпіонатів. Тренери кажуть, завжди роблять усе, щоб зацікавити наших дітей до спорту і допомогти їм стати сильнішими фізично і духовно. Сподіваються, вже зовсім скоро їхні вихованці знову матимуть змогу брати участь у ще масштабніших турнірах і виборювати там найвищі нагороди.
Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на Радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.